Мені було важко морально, тому що я начиталась багато хейту.
Що найгірше, на твою думку, тобі писали?
Завжди є до чого докопатися. Я сама собі дуже великий критик. І я себе і так розкритикувала. І ще ви тут просто десь де-не-де підтверджуєте мої власні думки. Він показав, як може кохати чоловік, який поважає жінку. Він більша феміністка, ніж я, напевно.
десять чи дев'ять? <laughs> Це взагалі прикол.
Десять. Я втомилася з цим боротися.
Ти читаєш свої щоденники попередніх років.
Там було доволі багато таких щемливих історій, які я не прочитала, хоча хотіла би, але не могла, тому що це стосувалося там якихось взаємин з мамою.
Угу.
З європейського готельного бізнесу на українську сцену. Співачка, чий унікальний стиль поєднав реп із фольклорними мотивами, а тепер захоплює танцювальними ритмами. Вона не боїться виглядати так, як їй подобається, та читати свої дитячі щоденники для підписників у TikTok. Інтерв'ю з артисткою Ганною Чорною дивіться вже цієї неділі о двадцятій нуль нуль у програмі "Зірки розкажуть" на ТАК TV.